We an tank and pump it in. Який процес? Ми щоб просто-напросто е генератор, е не генератор а цей, нагнітаючи тиску і зганяти і от задувати туди. в ґрунт. Ми це робимо з водою. Кисень проникає з водою. This is why we talk about soil structure. Саме тому ми говоримо про структуру ґрунту. So щоб по -потрапи, потрапив кисень в ґрунт. As that water moves down, it pulls the oxygen in into the soil. When you have a situation where the water can't move, there's no way to pull the oxygen into the soil. And so as you keep putting water on because you only have so much room to move the oxygen

Більше за але все тільки вода і вода, а повітря немає. You Можна це зробити грунтообробітком. You але в такому випадку допомога буде ненадовго, тому що ви грунт спушите і він після сприятливих умов чи в даному випадку не сприятливих для господарства ще більше Тобто ми проговорили біологію, біологію, обробіток, і що андрес?

Big plant, and then you'll see a smaller, very small plant not doing very well. If you see that small plant in a month, it's still that same diameter. It's just grown taller, but it won't put on an ear. Таку ситуацію можна побачити часто в полі. Ця рослина вона навіть через місяць буде ще меншою. Нам може тягнути ми це вверх, але діаметр буде малій, і в нам із загладатимо качинасковіж до всього. It's not how close it is to this plant. It's how the time that both of them emerge from the soil. This one emerged six to nine days after this one had already reached about this height.

Look at all the sunlight that gets to those plants. They're on the outer row. Поверните на други редочок там скъди сонце пуснати на растения. This is referred to as in... auto intoxication. Това явление се нарича авто авто So what has happened is the first emerging plant. Що трапляється? Перша яка проросла рослина. Варіант трансляції нема. Online disappeared. А за чого?